Всім мирного і спокійного дня, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні обчищаю капусту. Це капуста мег... мегатон. Хотіла сказати сорт капусти, але правильніше буде сказати гібрид. Це гібрид великоплідної капусти мегатон. От. Ви знаєте, щороку купляю пакетик насіння, в пакетику двадцять насінин. І повірте мені, що цих двадцять рослин, які виростають, вистачає, тому що капуста дуже-дуже велика. От якраз я зараз обрізаю оцю капусту, обчищаю оцю капусту. Зараз я покажу вам її ближче. О, гляньте, бачите, які капусти. І це лише, ну це вже частина урожаю, тому що е, частину вже забрали. От, це частина урожаю. Ставлю собі на тачку, бо мені так зручніше, щоб зразу все, що від, відкидаю, відходить, щоб зразу все забирати. І воно не лежало так на траві, а залишиться на тачці. Ну, оці останні дощі, які в нас були, от, три тижневі, що у нас три тижні підряд йшли дощі, трошечки попсували деякі капустини, але то не страшно. Все одно капуста гарна, капуста здорова. Ось. Навіть якщо десь отаке ось щось є, тріснула, бачите, тріснула, бо було багато вологи. Навіть якщо десь таке от щось є, це все зараз пообрізаю. І так само всі листочки пошкоджені. Все-все зараз заберу. О! О, дивіться, яка краса. Бачите, яка гарна головка капусти. Капуста дуже гарна, велика і дуже важка. Її би правильніше було забрати тижнів три тому, якраз до цих дощів, але знаєте, як то є, не все, не все можу спланувати, тому що хотіли і квасолю забрати, щоб не почала гнити на городі. І крім того, ще багато роботи. От. І якраз у ці дощі, які в нас були, капуста ще залишалася на городі. От, і трошечки дощі її попсували. Але не страшно. Головне, що вона, головне, що вона не гнила. Головне, що вона, бачите, велика, здорова і що вона не почала гнити. О, і то є добре.
От гляньте, ціла тачка відходів, але це зовсім ніякі і не відходи. Зараз я оце все порозпихаю по клітках. Щось дам нутріям, трохи кроликам дам, решту викину курчатам. Вони дуже добре люблять капусту. Тим більше таку соковиту. Як то добре, як є свої овочі. І овочі, і фрукти, як то добре, як є свій урожай, не треба йти в магазин. Ви знаєте, за що я люблю е, капусту мегатон? Е, за те, що вона е, ідеально підходить і для тушкування, і для салатів, і так само для квашення. От для квашення вона підходить найкраще, тому що вона дуже соковита. Це середньопізній гібрид капусти. От. На відміну від таких вже сортів більше зимових, вона не така тверда і вона дуже-дуже соковита. Так, давайте поважимо. О, капустина. Бачите, три. Так, підсвітку. Зараз я вимкну підсвітку. О, три з половиною. І це якраз та капустина, яку я дуже сильно обчистила, тому що на ній було багато е, такого вже листя е, прив'ялого. От, я, я досить з неї таке багато листя зрізала. Так, три з половиною, важимо далі. Так, ще одна капустина. чотири триста дев'яносто, ну, чотири чотириста майже. От. Так, ще одна красуня. Зараз ще оцю поважимо. Так, ще одна капустина. Оця вже має п'ять сто тридцять. От, трошки більше п'яти кілограм. От. Отакий урожай у нас капусти мегатон. До речі, хочу вам сказати, що минулого року були більші капусти цього гібриду, тому що вийшло так, що минулого року в нас якраз початок літа був дощовий, і розсада дуже швидко пішла в ріст, вона дуже гарно взяла розгін. От. А цього року навпаки, це літо в нас було сухе, навіть дуже сухе. Розсада трошечки так, знаєте, сиділа, думала. Е, оці поливи, які були ручні, що ми там десь колись носили воду, вони не дали такого розгону розсаді, як, як природні поливи і дощові. От. А дощі, ну але капуста росла, потроху вона росла. А вже от коли е, м, початок осені, от тоді пішли дощі, і вона тоді вже такої великої ваги, як минулого року, вона вже не мала. От і вона вже почала навіть і тріскати. І як бачите, тут лише частина урожаю, от гляньте, оце весь урожай, який я сьогодні відібрала, бачите, тут лише частина урожаю, тому що коли почали репатися качани капусти, я просто їх забирала на кухню, гарно обрізала, зрізала і тушкувала. Капуста дуже смачна, дуже соковита і дуже смачна. А ще як до неї додати м'яса, а ще приправити сметанкою, накришити помідорів, моркви, цибульки.
То є добре. Але я все ж таки хочу повторитися, що оцю капусту, капусту мегатон, я вирощую найбільше, переважно, переважно для квашення. От вона мені для квашення найбільше підходить, найбільше подобається. Велика, соковита, гляньте, кілька головок і можна наквасити цілу бочку капусти. От. Так, добре, на сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до нас в гості на канал Моє подвір'я. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує вас гарними результатами.